Україні, добрі люди. Слава всім державам і бійцям, які допомагають знищувати фашистську нечість з Російської Федерації. Зараз вам покажу свої огірочки в двох парниках і на прикладі візуальному, якому можна розпізнати на своїх, коли що треба робити. Ось дивіться, Ось цих огірочків вже доросли до самого верху, пора вже опускати вниз по ліані. Скоро я зроблю відео, як вони будуть опущені. Це скажімо, дуже довго займає по времени, Зараз не буду розказувати. Ну, тобто, вам треба нижні листи зрізати, спустити ліану. По підкормкам. Дуже часто спрашують, коли і як підкармлювати, як зрозуміти, що рослині треба зробити підкормку. Зараз знайдемо, ось дивіться, чудовий зелений листок. От такого розміру, чуть більше долоні, він має бути в ідеалі. Якщо ваш листок більший, значить, що ви перекармлюєте азотом. Якщо ви перекармлюєте азотом, буде рости зелена маса, але не буде огірочків. Тобто він буде, має бути ось такий. Темно-зелений. Якщо світліє, я зайду в другий парник, вам покажу, можна ось, ось з ним знизу знайти листочок, ось він тільки виходить. Такий світло-зелененький. Якщо лист, ну це ще росте, просто він такий світленький. Коли він росте до таких розмірів, якщо він буде отакий світло-зелений, значить не вистачає азоту, вам треба дати азотну підкормку. Коли давати калій, вокруг листочка з'являється така біла кантовочка, Ось її видно, бачите, починає біліти. Значить, що вам треба зробити калійну підкормку. Рослина вам зразу каже, що мені потрібен калій. Не сам калій, а в калійній підкормці там є всі макро-мікроелементи. Ну, в основному основна маса це калій, для того, щоб наливалися агірочки, були сладкі. Далі. Также признак нехватки азоту. Зараз, якщо знайду, огірочки скручуються. Маленькі, коли вони ще масінькі. Що попадеться, має десь бути в будь-якому випадку скручений. Він отакий ось, зігнутий. Якщо буду далі розказувати, якщо знайду, то вам покажу. Ось дивіться, ось іде ліана, сформована в один стовбур. Пасинки, які тут виходять, можна оставляти на 3-4 листочка, на них будуть зав'язуватися огірочки і потихеньку вони будуть розвиватися. Зразу відповідаю на питання, чому так мало гірків. Дивіться, тут іде збір. Кожного дня. Інколи навіть два рази в день, Я утром і вечором збираю, щоб вони не переросталися. Допустимо, цей ще трошки підростає. Буквально часа через два він буде вже зібраний. Ось, ось висить огірок, який вже треба зривати. Сильно великі не оставляйте їх, старайтеся, щоб вони були товарні, якщо ви плануєте на базар вирощувати. Хтось збирає взагалі маленькі карнішончики, закриває, допустимо. Це вже великий. Чуть більше. ось допустим, як оце висить. Їх зривають, консервують ось. Допустимо, ще менші люди бувають, бувають, збирають. Основні підкормки – це калійна і азотна. Вони чередуються. Але у кожного різні грунти комусь треба більше дати калію, комусь треба більше дати азоту. Дивіться по рослині. Якщо вона така зелена і всього вистачає, то азотну можна пропустити дати дві калії. Тобто дивіться по огірцям. Якщо вони погано наливаються, трошки відстають, дайте відряд дві калії, вони вирівняються і більше у вас будуть гарненьких зеленці. Ось дивіться, який красавчик. Зірвали і можна їсти. Добре, солодке. Щоб ігрок був солодкий, не гіршив, обов'язково калійна підкормка. Воно ігрочки вже йде заміна. Це будуть на осінь. Якщо веде крового оборот, приблизно 2,5-3 місяця парти на карпіки, дають урожай, потім вони увядають пізні, огірують чуть довше. Може, 4-5 місяців від морозів держаться. А от такий як Герман, отут у мене вирощений, він інтенсивно дає швидко огірок, потім увядає і його треба замінювати. Тобто за сезон ви встигаєте два рази виростити, але перший раз він дасть вам не повний урожай. Якщо не отапнуємо теплиця, це в мене просто парничок, рядом ще теплиця, теж її зараз покажу. Тобто два урожаї, вірні, дві висадки гірки ви можете зробити і зняти два урожаї по хворобам. Це може бути біла крилка, ви її побачите, такі білі мушки, оброботка актофітом, Ілі ж якщо від грибкових. Дуже часто буває, що за сонне підгонки не треба робити. Все залежить від погоди. Якщо доїждіть на вулиці, то в парнику теж треба робити. Тому що температура падає, влага у вас постійно під рослиною і треба робити обробку тихадерміном або любим іншим способом, яким хочете, можете взяти, допустим, якусь. Хімічну обработку без різниці, єдине, що у тихадерму можна сразу же збирати огірок, а якщо хімічна обробка, там від 5 до 15 днів 40 ожидання, а для огірка це не підходить. 5 днів ждати огірок, тобто у вас за 5 днів 10 корзин огірка ви викинете. По поливу, під огірком завжди має бути волога. Коли йде збір з таких зеленців, я поливаю або кожен день, або через день чередую. Обов'язково грунт буде має бути влажним. Буде влажний, будуть хорошо нарядуватися гірочки і добре будуть братися підкормки. Тому що якщо ви дасте по сухому, ви можете трошки підпалити рослину, або вона зовсім не візьметься. Тобто, е, бути влажна земля, Тоді рослинка добре бере підкормку. Зараз прийдемо в другий парник, я вам покажу е, тоді, коли трохи не вистачає азоту. Я там буду ділити сьогодні азотну підкормку. В цьому парнику я нічого не буду робити, все мене устраює, все добре розвивається. ми Зараз в другій моїй теплиці і дивіться. Ось сонечко добре падає Я зараз вам покажу. Листики. От видно, вони такі ярко-зелені. Тобто немає в них насиченого такого темного кольору. Це признак того, що ми маємо дати азотну підкормку. Під корінь або по листу без різниці, Краще чередувати, раз давати під корінь, раз давати по листу. Ем, Ігерочки наливаються. Ці теж вже доросли доверху. У мене тут майже 3 метри теплиця і містами вони вже даже трошки позаверталися. Тобто... День-два я буду вже їх опускати вниз. Підрізати ляну і опускати огірочки. Ну і ось зеленці, тут краще видно. Ось такий розмір ідеальний йде на базар. І ми збираємо мінімум раз в день, краще два рази в день, тому що буває... так, вибачаюсь, трошки перегрілася камера. Тобто збирати треба один, а то й два рази в день. Не давайте огірочкам переростати. Ось допустимо, теж вже готовий. І коли вони висять, вони отакі повністю зелені. Коли і гірок лежить на землі, у нього будуть білі п'ятна. Такі краще купують. Ну і по різному заказують, хтось потонче заказує, хтось побільше. Часто спрашують такі, щоб як кабаки були, такі я рідко роблю. ну, Якщо буває десь призиваєш, то звісно зриваєш. Так, знову показує, що камера перегрілася, якщо включиться. Вибачаюся. Тобто, дивіться по листу. Зараз 12 дня, спека неймовірна. Шмали так, що аж стою шкварчу. Листя ніде не опустилися. Коли вони отак приопускаються, при в'ялі стоять отак, це не хорошо, так не має бути. Значить, ви їх недостатньо насичуєте вологою. Поливайте чаще. Поливайте кожного дня і будете з такими гарненькими. Так, вибачаю ще раз, опять камера перегрілася, таку жару краще не знімати. Тобто, збирайте кожного дня, не давайте переростати вашому огірочку. Опускайте ліани. Ось видно, листочки знизу вже були зрізані. Бачите, йде ствол. От скоро вона буде опускатися, а то вже відпрацювали листочки. Знизу ось містами ще є огірочки, от їх познімаю і тоді вже почну опускати ліани. Ось теж, бачите, огірок. Ну, вже, скажімо так, на грані, скоро би він почав переростати, отакі ось краще вже зривати. Ну, Теж все зависи від клієнтів, що хочуть, то і робіть. Отже, підкормку я вам показав. Полив обов'язковий Бібро... обробки. Якщо у вас 5-6 кущиків огірків, тепличці, то можете зовсім нічим не ві... обробляти від хвороб і шкідників. Ну, єдине, якщо побачите білокрилку, тоді обробіть. А так Лишній раз не бризкайте. Якщо ви вирощуєте так масово, як у мене, то, звісно треба обробляти, тому що десь прозівали, десь не дозивилися, десь не дійшли. і шкідники дуже швидко розмножаються, хвороби теж не сплять. Краще обробляти, тобто йде профілактична обробка з определеним періодом, як я вам казав, 7-10 днів. Отже, шановне панство, йде профілактична обработка 70 днів. Якщо йдуть дощі, то 3-4 дня це відкритий ґрунт по теплиці. І теж 70 днів так і остається. Третій раз вже перегрілася камера. Буду з вами прощатися. Всім до побачення. Держуйте армію і всім буде щастячко. До побачення, шановні пані і панове.